Віталій Сергійович, доброго вечора. Так, колеги, ви бачите, тут е, щось їздило. Ми бачимо, хоч і сухо, але сходи ось починають вже йти. Бачите, ось, ось сходи. Сівалочка попідсівала краї. Хтось буде вам розповідати ротаційкою. Скільки я пробував, ніфіга нормально не виходить. Підсіваємо сівалкою. Просто додаємо густоти на краї. Ну, це, як правило, завжди така історія. Хоч би ви там крутили, не крутили, в більшості випадків треба підсівати. От ми підсівали, ось, будь ласка, вже рядочок. Ось рядочок вже є. Немає дощу, але треба працювати. Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я вам казав, що покажу, що, що ми підсівали. Тому що те, що ми рекомендуємо, колеги, ми того притримуємося. Я не розповідаю казки, ті, що не роблю для себе. Тобто, якщо я рекомендую, треба підсівати, колеги, то ми краї підсіваємо. Бачите, проблемні ділянки підсіваємо. Так, тут ще немає сходів, тут вже почалися сходи. Ми бачимо, тут взагалі класний рядок пішов. Тобто є проблема з густотою, підсіли краї, підсіли проблемні ділянки, вимочки і питань немає. Приєднуйтесь до компанії InterAgroLab, тому що ми практики, ми рекомендуємо те, що використовуємо на своїх полях, а не казки.